З вами адвокат Тетяна Іванова, і я продовжую вас інформувати про те, що відбувається у справі по обвинуваченню екс-начальника управління Служби безпеки України в Харківській області Романа Дудіна. Про його безпідставне, сфальсифіковане обвинувачення за статтею 111 Кримінального кодексу України державній зраді записано мною вже дуже багато відео, але РоманДудін обвинувачується за трьома статтями. Сьогодні мова буде ще про одну статтю 407 Кримінального кодексу України, по якій обвинувачують Романа Дудіна. Згідно цієї статті, прокурор в обвинувальному акті обвинувачує Романа Дудіна, що він нібито незаконно на початку війни в лютому 2022 року на 3 дні з 26 по 28 лютого покинув місце несення служби, а саме Харківську область. І увага, він покинув місце несення служби, знаєте для чого? Для того, щоб прибути в Київ для оборони Києва і захисту правительственного кварталу. І перебував на Владимирській 33 зданні адмінбудівлі СБУ України. Ну, це, до речі, до статті про державну зраду. Ну, такі от у нас державні злочинці. Але сьогодні мова не про державну зраду, а про статтю 407. Так от, обвинувачуючи Романа Дудіна, що він безпідставно покинув місце несення служби, в обвинувальному акті прокурор зазначає, що для того, щоб згідно закону, перераховує там статті, для того, щоб покинути місце несення служби, РоманДудін мав отримати дозвіл від вищого керівництва, і в обвинувальному акті цим вищим керівництвом прокурор визначає угрупування військ Харків. Зараз ви бачите сторінку обвинувального акту, де це зазначено, що от його командувача угрупування військ Харків. Ну, з приводу того, що командувач угрупування військ Харків ніколи не був безпосереднім керівником Романа Дудіна, я вже багато відео записала, де я демонструвала і лист Генерального штабу, що в підпорядкування СБУ в Харківській області не передавалось, і лист СБУ України, де написано, що регіональні управління підпорядковуються виключно СБУ. Ви зараз бачите всі ці документи і накази, на які посилається прокурор, що нібито згідно цих наказів передавалась СБУ в підпорядкування, а в цих наказах немає жодного слова, в них навіть не зазначено, що створено вже це угрупування, а тільки спланувати залучення до підготовки. Про це вже дуже багато сказано.
Але на підтвердження оцієї дурні, що нібито Роман Дудін мав підпорядковуватися, як визначено прокурором, тому, кому не мав, прокурор додає в судовому засіданні в якості доказа. Як ви думаєте, лист підписаний оцим угрупуванням військ Харків, що Роман Дудін не отримав дозволу керівництва? Ні. На підтвердження цього прокурор надає в судовому засіданні лист. Зараз ви його бачите. Військової частини А1314. Чому саме цієї військової частини невідомо. Пам'ятаєте в обвинувальному акті, що мав підпорядковуватись угрупування військ Харків? А в цьому листі зазначено: дозвіл на вибуття за межі Харківського гарнізону командувачем ОК «Схід» і командувачем УЕВ «Слобода» не видавався. ОК «Схід» і УВ «Слобода», а в обвинувальному акті угрупування військ Харків. Ну, хоча і угрупування військ Харків не було безпосереднім керівником. Ви знаєте, з таким же успіхом прокурор міг звернутися до керівника дитячого садочку, там, аптеки, супермаркету якогось, отримати лист, що вони не надавали дозвіл Роману Дудіну на вибуття за межі міста Харкова, і долучити це в якості доказу. От доказова сила була б абсолютно однакова. Отакі в нас в матеріалах справи документи щодо підтвердження нібито вини Романа Дудіна за статтею 407. Крім оцієї бумажки із доказів до цієї статті взагалі нічого не долучено. Але найбільше запитань, а що ж реально відбувалося у ці 3 дні? Сьогодні я вам розповім саме про це. І докази сторона захисту підготувала саме по фактичним подіям, які відбувалися в ці дні. І ці докази будуть в якості письмових доказів, в якості допиту свідків долучені до матеріалів справи. Фактично, в ці дні відбувалось наступне. 24 лютого 2022 року, в перший день початку повномасштабної російської агресії, Роман Дудін, як керівник регіонального обласного управління, отримує наказ від свого безпосереднього керівника Івана Баканова на те, що особистий склад УСБУ в Харківській області має бути евакуйований за межі Харківської області. Роман Дудін організовує евакуацію особистого складу Це його всі зами і особистий склад, але сам після 24 лютого разом з підрозділом «Альфа» залишається в місті Харків. І перебуває там ще 24 і 25, обороняючи місто Харків і Харківську область. Після цього Роман Дудін отримує наказ від свого безпосереднього керівника Івана Баканова на прибуття Романа Дудіна до міста Києва для його оборони. Роман Дудін завантажує колону озброєнням і разом з підрозділом «Альфа» виїжджає за межі Харківської області для того, щоб прибути у Київ. Маршрут, яким має рухатись колона, звичайно, має бути узгоджений. Тому що колона має пройти через 5 областів з Харкова до Києва, через Запорізьку, Дніпропетровську, Черкаську, там Київську, і що там ще по дорозі, чи якась область, де вже стоять блокпости, де вже військові, де Нацполіція на блокпостах. Звичайно, колона, яка йде на Київ з купою зброї, якщо не буде маршрут узгоджений, вона не пропуститься. Тому цей маршрут узгоджений з безпосереднім керівником Іваном Бакановим і начальником Альфи Сергієм Дусіком. Чому цей маршрут узгоджується з начальником Альфи? Тому що у будь-якого регіонального управління СБУ є два підрозділи, які не підпорядковуються керівнику регіонального управління. Це підрозділ «Альфа», який напряму підпорядковується Києву, і це підрозділи внутрішньої безпеки, які також напряму підпорядковуються Києву. Саме тому для того, щоб виїхати з Альфа, було узгоджений маршрут із Бакановим, і з керівником Альфи. Роман Дудін колоною виїжджає на Київ для його оборони. Дорогою він проводить три зустрічі. Перша зустріч. Дорогою від Кременчуга до Світлогорська за узгодженням з Бакановим і Дусіком. Він з бази Альфа ще додатково до своєї колони забирає ще працівників Альфи, які зібрались там на базі на початку війни. Це здебільшого ті, хто вже був у відставці, хто хотів боронити країну, але не знав, до кого долучитися, і тому вони збирались на цій базі. От він їх всіх забирає і долучає до своєї колони. І разом з ними далі їде на Київ. Другу зустріч він проводить своїми вже евакуйованими до того замами, надає їм розпорядження. А третю зустріч він проводить з начальником Служби безпеки в Черкаській області. Тому що йому проїжджати потрібно Черкаську область, до Черкаської вони вже тривалий час у дорозі, вже потрібно там і особистий склад погодувати, і проїхати там всі блокпости, і керівника Черкаської служби безпеки вирішує якісь битові потреби і супроводжує колону по Черкаській області через усі блокпости. 26 лютого 2022 року у другій половині дня вся ця колона під керівництвом Романа Дудіна разом з Альфою прибувають у місто Київ і розташовуються в адміністративній будівлі Служби безпеки України на другому поверсі. Як ви вважаєте, якщо Роман Дудін незаконно покинув місце несення служби разом з великою кількістю озброєння і ще і підрозділом «Альфа», чи міг він пройти безперешкодно 5 областів? Іти на Київ з озброєнням людина, яка самовільно покинула місце несення служби, не знаючи, з якою целью вона туди йде, чи може вона владу хоче захопити, чи ще щось. Ну це ж питання риторичне. Ніхто б не дозволив пройти цій колоні 5 областей. А їй не просто дозволяли, її супроводжували, надавали паролі, там, вирішували битові питання. Ну, відповідь на поверхні. Далі, якщо Роман Дудін самовільно разом з великою колоною покинув місце несення служби, то хто розмістить його в адміністративній будівлі Служби безпеки України? А потім протягом 2 днів буде надавати йому завдання від Служби безпеки України, які він має виконувати. Тому що, перебуваючи в Києві 26 і 27, вони ж там не відпочивали, а виконували завдання Служби безпеки України. По даним, які надавала контррозвідка, вони затримували осіб, які можуть бути підозрювані у тероризмі або у диверсійній діяльності, здебільшого це громадяни Російської Федерації. То як людині, яка здійснила кримінальне правопорушення, покинула місце несення служби, можуть надавати такі завдання? Ну це також питання риторичне. Ну зрозуміло, що такого в природі бути не може. А ще зверніть увагу, що до Києва було викликано Служба безпеки Харківської області. Це свідчить вже явно не про те, що керівник цієї служби здійснював кримінальні правопорушення, а про велику довіру. Тому що на початку війни перші там 3-5 днів ще не були розвернуті військові сили, які мають обороняти Київ. Ну, як говорять військові, для того, щоб розгорнути <clears throat> військові формування потрібен там деякий час. І от саме на цей час були викликані саме ті структури, яким найбільше довіряла влада. В тому числі в Київ їхала Служба безпеки в Харківській області. 28 лютого 2022 року для оборони Києва розгортаються дві бригади – 80-та і 72-га. Ну, тому що, як я казала, потрібен час на їх розгортання. І виходять на бойові рубежі. Бакановим віддається наказ Роману Дудіну в зв'язку з тим, що з обороною міста Києва питання вирішено, повертатися разом із колоною з Альфою до міста Харків для оборони міста Харкова. При цьому йому дозволяється завантажити всі 20 авто, які були в колоні, озброєнням, яке мала Служба безпеки України. Колону в тому числі завантажує заступник Баканова Олександр Провоторов, від начальник ДГЗ. Ну і також Альфа бере участь у завантаженні цієї колони озброєнням, яке має їхати для оборони міста Харкова. Якщо Роман Дудін здійснив злочин покинення місця несення служби, як ви думаєте, такому керівнику нададуть завантажити 20 автівок колони озброєнням, яке має Служба безпеки України, для того, щоб їхати з ним знов через 5 областів на Харків? Ну, це знов риторичне питання, відповідь на яке може дати навіть школяр. А вже 01 березня Роман Дудін разом із колоною, яку він очолює, прибуває до Харківської області і стає на захист Харкова і Харківської області. Разом з колоною, яка вирушила на Харків, їде народний депутат від партії «Слуги народу» Вікторія Кінзбурська, яка є живим свідком подій, про які я зараз говорю, коли колона поверталася. От які були насправді реальні події. Звертаю ще увагу, Роман Дудін покидав місце несення служби на 3 дні для захисту оборони міста Києва разом з величезною колоною. Ніхто, крім Романа Дудіна, до кримінальної відповідальності не притягається. Ніхто, крім Романа Дудіна, не вважається, що хтось покинув місце несення служби на ці 3 дні. Ніхто з керівників областей, які пропускали цю колону по областях, супроводжували її, вирішували якісь битові потреби, до кримінальної відповідальності не притягається.
А до кримінальної відповідальності притягається за цією статтею тільки один начальник управління СБУ в Харківській області Роман Дудін. І, як на мій погляд, це додаткове підтвердження саме політичного переслідування Романа Дудіна. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova. Прощаюсь з вами до наступного відео.